Всім вітання! Біжу на фестиваль Порозуміння в Словаччині. Вже там почали. Будемо сьогодні плести ось таке намисто. Поправила. Ну що ж, побачимось.
Як же я скучила за майстер-класами, воркшопами, фестивалями. І минулої суботи, сьомого червня, проходив фестиваль порозуміння в Словаччині в місті Кошице. Його проводила організація «Карпатська надація» з приводу свого тридцятирічного заснування. Всіх вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі В'язальна Майстерня, де я не тільки показую навчальні відео з гачкування, в'язання спицями та в'язання на машині, а також показую про свій в'язальний досвід, про в'язальні події, які мене супроводжують, а також розказую і показую, як ми, українці та іноземці за кордоном, підтримуємо наших захисників та захисниць. В цьому відео я покажу і розкажу про фестиваль порозуміння, зробила невеличкий репортаж, який буде далі, розкажу, що я робила і яку участь ми приймали з якою організацією. І відразу хочу попросити поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили, та поставити дзвіночок. Карпатська надація – це регіональна неурядова організація на сході Словаччини. Її мета – це розвиток місцевих громад через освіту, співпрацю, культуру та інфраструктурні проєкти. І наш громадський волонтерський центр сплетіння було запрошено до участі в цьому фестивалі. Був представлений інформаційний стенд про нашу діяльність, а також те, чим ми займаємося. А ми займаємося наступним. У просторі ми плетемо сіті, маскувальні сітки для наших захисників, а також шиємо адаптивний одяг. Крім того, коли приходить пряжа, гуманітарна така допомога від наших друзів-словаків, ми в'яжемо шкарпетки, рукавиці, піддупники. І в мене на каналі є відео, як можна зв'язати трьохпалі стрілецькі рукавиці спицями. Також є відео, як в'язати адаптивні шкарпетки на машині. Звісно, посилання я залишу під цим відео. А також представляли першу українську недільну школу на сході Словаччини. Крім того, ми проводили воркшопи. Один воркшоп проводила Танзіля, вона показувала, як Ми плетемо оберіги. Це такі це мотанки у вигляді янголів. І як плести таких ангелочків, якраз я відзняла. Тож далі у відео також можна подивитися. Біля неї був стол з пряжею, де ми разом з дітьми та їхніми батьками плели ось такі намиста. Вони по-словацьки називаються нагерделник. Але діти, вони зазвичай такі фантазери, і ми придумували і обігрували, як можна використати таку базу і що можна з нею зробити. Тож ми робили і пов'язки на голови, робили браслети, і навіть я показувала, як можна зробити мишку. А також, як плести на пальцях рук без допомоги спиць або гачків, в мене є відео на каналі, тож ви можете також скористатися і сплести собі таку прикрасу. Потім ще я показувала, як можна плести шнурок на двох пальцях. Відео у мене такого немає, тож обіцяю, що на днях я також зроблю таке відео і розкажу, покажу, як саме виглядає. Також була невеличка рама а, з нашим прапором, а, сплетеним спеціально, і з іншого боку ми показували, як саме ми плетемо сітки. І вже батьки, просто люди, які приходили на фестиваль, вони підходили, і ми розповідали, що саме ми робимо, як ми робимо, і також запрошували долучитися до збору коштів на закупівлю тканини для плетіння саме цих сіток та тканини для пошиття адаптивного одягу, саме трусів, штанів, футболок. І цікаве те, що дівчата, які шиють адаптивний одяг, одяг, в них не залишається шматочки зайвої тканини, вони все пускають у діло, шиють іграшки, прихватки, а також якісь піддупнички, сидушки. Це я далі розповідаю і показую у відео. І користуючись цим, я хочу вас також запросити, якщо у вас є можливість і бажання долучитися до збору коштів на закупівлю тканини. Посилання на банку я залишу під цим відео. І всім дякую, що ми разом долучаємося до цієї доброї справи. На початку була театральна вистава, і всі, звісно, були там. Тож, користуючись нагодою відсутності людей, я пішла дивитися на інших представників. Мені було цікаво поспілкуватися, познайомитися, дізнатися, хто ще приймає участь у цьому фестивалі. Тож, поки всі були зайняті переглядом театральної вистави. Я швиденько пробіглася по цим наметам і познайомилася з деякими. І мені сказали, що в одному з них можна придбати ластівку, розфарбовану у кольорах нашого прапору. І, звісно, я сказала, що я теж собі таку хочу, пішла дивитися. А виявилося, що це зовсім не ластівка, а зовсім інша пташка. В цьому наметі була представлена організація ес о ес Bird, де було дуже багато значків, не тільки з пташками, з різними тваринками, дуже цікавими, і рослинами. Ця організація представляє захист саме птахів. Коли я запитала, чому ця пташка розфарбована в кольорах нашого прапору, мені розповіли дуже цікаву історію. Насправді ця пташка має іншу назву, тому що вони мені стали розповідати, що ця пташка дуже винослива, одна з яких може подолати найдальшу відстань. Ця пташка – це лого саме цієї організації. І вона має назву, увага, словацько, рібар речний. А рібар – це означає рибак. І я думаю, чому ластівка могла так, чому саме ластівку так назвали? І коли вони мені стали розповідати, що вона літає на довгій відстані і може підхоплювати на льоту, спіймати рибу, думаю, точно це не ластівка. І ми почали шукати, як же називається ця пташка українською. І мені представник цієї організації відкрив сайт, на якому було, були назви на всіх мовах, в тому числі українська, це пташка крякач. І зараз я вам покажу цю пташечку, ви зрозумієте, чому ми подумали, що це ластівка. І я, звісно, придбала собі ось такий значок у вигляді крякача. А, і е, тут ви бачите мою колекцію значків, і е, ця пташечка, цей значок відправляється до цієї колекції, і з нагоди буду брати і носити цей значок. Тож, я кажу цьому представнику, ми навіть не познайомилися, але сказала своє ім'я, тому що ця пташка для мене багато означає, тому що вона має таке забарвлення жовто-блакитне, це означає як підтримка України нашої, так? І він сказав, до речі, що це пташка символ незламності, нескореності і швидкості. І ця пташка для мене багато означає, тому що Вона пов'язана з водою, моє ім'я перекладається як морська. Словацькою це рібар, мій чоловік любить рибалити, ходить на рибалку. І коли я сказала, що він, в нього така рибалка, що він ловить, цілує рибку і відпускає, то він сказав, що ще більше закохався в нашу Україну. Тож така історія. На фестивалі я була в цьому намисті, щоб люди бачили, що ми будемо плести, і в цієї майці. Про намисто я вам розказала, а про майку розкажу у відео про готові роботи за минулий час. Ну, а далі я запрошую вас до перегляду підзйомок, які я робила впродовж фестивалю. І гарного перегляду. Буду рада на ваш зворотній зв'язок в коментарях. Пишіть, як, що ви про це думаєте.
Так, тут вже ці палатки, я вже бачу наших по нашому прапору. Здалека прям видно наших. Я ось так мандрую з торбою. Так, людей ще немає, дуже жарко. Але зараз третя година, вже четверта пішла. Дивіться, як тут, тут книжна ярмарка. Можна принести свою книгу, обміняти книжний своп. Там вже якийсь іде концерт. І прямою, прямою до наших. Прямо таки. Ось так навколо всі розташовані. Що потім походимо, подивимося, що там цікавого тут вже наші бачу. Тут тепло. Так, це стіл, де ми показуємо, що, що робить центр сплетіння. Ось дівчата шиють такий адаптивний одяг. Це труселя, труси такі, це, не знаю, сумочка, бачите? А, так, нитки, не знаю, що це. Потім ось такі. Це, до речі, одна словачка принесла нам, а, щоб ми передали в Україну. Вона шиє такі. І ось таке стьогане одіяльце. Так. Потім на такі плетемо начоловники. І вив'язуємо, звісно, шкарпетки. Тут є і адаптивні шкарпетки, і звичайні. І ось ще таке. Тобто тут, я бачу, це футболка. Її розшивають, щоб вона була адаптивна, щоб для поранених було дуже добре вдягатися. І також штани такі, бачимо. І ось тут наш представлений плакат.
Ось тут вся наша інформація, хто ми, що ми робимо. І ось з таких клаптиків плетемо сіті для наших захисників. Люди потихеньку збираються, і ось вже мій стіл, тут будемо плести з дітьми. А за сусіднім столом роблять ангелочків, янголиків.
Поклади голову, чтобы.
Ja nie wiem, jaki program jeszcze, jeszcze do dziesiątej nie program.
Не крутим ничего, просто ее ставим. Теперь вот раза три-четыре обматываем.
І це Танзіля якраз показує, як це робиться.
У нас должно вот так быть.
Вже підготовлені клаптики, нарізані.
Можешь, да, И вот так вот
Дівчата плетуть.
таке у нас будет. Так вот у нас должно получиться, да.
А, теперь вот эти отпускаем, да?
Так что вы делаете?
Зрозуміли? Будем ангелик.
Ангелочков.
Будете робити з нами?
<laughs>
А я не умею.
Так, а мы ж будем, будем соучить.
А я теж первый раз. <laughs> Учиться. А, учить.
<laughs>
С одного или с, с одного?
Одну, да.
С одного. Ну?
То надо вязать.
Э, и не, не вязать, да. Вот из этого робим главу.
Угу.
Комкаем, комкаем, комкаем.
Да.
И вот так вот сюда в серединку. Вот так. Потом получилось у вас?
Угу. Да, вот так.
Теперь вот крылышко одно вот так вот формируем. Вот так вот одно крылышко вот так формируем.
Вот, вот так просто, да?
Да, и два, два раза вот так как бы наискосок.
И тоже завязываем.
А Рокси?
Угу.
Да.
А такі звичайну катушечну ниточку, да,
Само она, ну, для
Да,
берете?
собаки не жарко.
да, да.
Для собаки жарко.
А для людей не?
Два раза.
Она, у нее язык выпадает, она дышать нормально
Потом переворачиваем.
В дру-, вот так, в другую сторону, да?
Переворачиваем, да.
Угу.
И сейчас. И вот так еще. Сейчас пробуем.
И тоже так, да?
Еще два раза. И у нас вот так вот должно получиться.
А, то есть вот так же переворачиваем, а так же крутим, да, чи не?
Угу. Да, да, да. Вот наискосок. Вот так два раза у нас такие.
А, в ту, в ту сторону.
Так.
Вот так.
На...
Вони говорять, речі ти кожен день не рада. Там було хладно, там першило, і ще там
Надо...
Там авторський майстер-клас проходить.
То я, не?
А, добре.
То я.
Так вот обматываем, ну, пять, может быть, раз.
Угу, угу.
Ну, то... А,
Потом берете синюю.
Стоп, стоп, стоп. А эту нитку обрывать, не?
Не-не, не обрываем ничего.
Не? Ага.
Берете синюю латку, вот тут вот, значит, мудрую латку, и, и вот так вот ее пополам, и вот так вот, как бы сделаете из нее вот так вот крылья.
Ага, мудро.
Прикладываете сзади, да, прикладываете ее сзади.
Вот так, да? Вот так вот. Угу. Угу.
И вот так вот наискосок еще раз завязываете там по три раза. Так вот наискосок. Раз, два, три. И потом раз, два, три. Вот у вас так получилось. Привязали. Сейчас укажем вам.
Да, привязал, даже, даже не знаю.
І готово, да?
Э, Я som утром встала, а мам таки нормальне э, настроение.
Вот так вот сейчас. Вот тут вот. Три раза туда, три раза второе
Я
Ось така
крыло.
som буду рада všetko.
біленька.
Všetko.
И потом это на этих можно учиться.
Idem vonku, там квіти, там сонце, там...
Угу.
Ай, všetko, všetko я рада, ай при людях, všetko.
Сейчас укажем вам. Ну,
Знаете, я som встала, а bola už така.
плюс-минус вот так вот он должен получиться.
Všetko, všetko, všetko bude zlé. А птички, ktoré там по, е,
Краса.
Такой.
співаю, то уж буде таке, знаєте, ако алергічна реакція, ті птички.
Э.
А потом обрываем и завязываем, чи що, чи як ми потом
Не,
Сейчас дурка.
нитку?
неправильно.
Неправильно. Вы сказали в середине.
Да, в середину, но надо треугольничком. Вот так, вот так.
А это мне никто не сказал.
Да, ничего страшного.
Угу.
Робим сначала.
Так, а я переходжу на свій стіл. Вже в мене лавку хтось поцупив. І сьогодні я взяла ось таку гарненьку шнурочну пряжу. І з нею буде дуже гарно получатися. Але маємо ще ось моточок трикотажної пряжі. Ось таку в мене є. І ще, бачите, яка вже тут двадцять років дав... давнини пряжа. Ну, подивимось, що вийде. Чекаємо на наших дітей, людей. Ось там даже відзеркалюється будівлі наш прапор. Ось якраз прийшли словаки, розказують дівчинці, дівчинці, да, що хто виробляє, що робимо. Ну, ось вони гуляли на роликах. Будь ласка, хочу ще піти подивитися на це стіл. Так, тут книжки. Ага, будь ласка, тут навіть розказано, показано про діяльність нашого сплетіння, про першу українську школу в Кошицях. І всі, хто прийдуть на фестиваль, можуть підійти, почитати, подивитися, як працює наша українська спільнота тут, в Словаччині, в Кошицях. Все тут є. Вже вони виступали, ось тут плакати їхні.
Áno, to keď jednofarebné. Keď je to pestré, tak je toto isté, ale vzorom dávame teda takto, aj od
Угу.
Якраз навчають,
seba.
Угу. Вже дозаду.
показують, як ми
Угу.
Áno, a potom,
плетемо.
Угу.
keď urobíte tú mašličku a bunku ťahnete, tak vzor bude po Tak nech sa páči.
Угу. Угу. Áno. Угу. A tak má byť, že jedno, jedno kratšie, jedno dlhšie?
Áno, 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 to mašla, ona e, zašíva, hej, akoby, že toto a tu ďalej.
Aha. Aha, rozumiem. Aha, rozumiem. Áno, chápem.
Ručky? Mhm. Aj tvoje, dobre? Ty čo, budeš mať tiež náhrdelník?
Nie, môže
Končíme potom, dobre? Oni že to kupujú.
Kupujú?
Перші мої. Можна?
Тільки треба забити.
Мири мені.
Новості.
Що це? Когті росомахи.
Дороги сидить.
Як у вас?
Так все, я вже, я вже дивіться, вона в мене затяглась.
А, давайте ще раз.
No musíš ísť tu bližšie.
Ми прийшли подивитися на пташків, на птачків. Боже. М- можемо то отфотити? А як це таке?
Прийшла пані вчителька. Дякуємо. Ще й гроші дали. А позряки. Ну.
Так, а почекайте. Що значить гроші ще дали?
Та я, я п'ятерку дала. А ось диви, які кабанчики, а які рисі. А ось божі коровки. Де ж божа коровка? Погодіть.
Почекайте, а хто то вироба?
To robia Angličania.
Ага, але то не з Аліекспрес, ні?
Nie, nie, nie.
Ну, то мне тут, о, видишь, уже за- забрали, jedna засталась.
No.
А ті э, м, снежники, снежники. Ага. Ну, видишь, що таке.
Воркшоп іде.
Не, Вірка.
Вони люди старші мене говорять на мене.
Добрий день.
Це малим дітям.
Можемо то отфотити? Ага.
Pozri sa, tí, čo nevidia, tak im nič to nehovorí, že čo tu je, musia si nahmatať, že to je nejaká loď. A tu majú v Brajlovom písme napísané číslo. Vieš? A to sa volá Brajlovo písmo.
Nie, do dvadsaťsedem rokov dvadsaťsedem rokov Starnete.
Hej, tu na sa, je.
Tam ide mne počujúci mám nie? Nie, ideš ty.
Pozri sa, toto sú písmená v Brajlovom písme.
ono, ono je to o tom. Niekedy nám to učili, niekedy nám to povedali.
A keď chceš, môžeš si tu napísať svoje meno podľa tých písmen.
Teraz každý alibisticky rozpráva. Zavádzajú, klamú a raz je toto výborné, raz je toto výborné.
Vieš, toto ti zoberiem.
A časopis otvoríte na
Vizitku sme aj na sociálnych sieťach, vidíte, môžem vám dať aj vizitku, kde mám aj, mám v podstate, tamto máme na hru, toto nie je naše oblečenie, to máme len na hru.
Ага. Так то я тобі трішечки <laughs> Я відео знімаю. Так, тут якийсь дитячий куточок. О, тут щось природні. Творіння. О, вау, добрі. О, пекне. Ага, то я знаю, в Фейсбуці вони є. Тут робиться. Якісь значки роблять, так?
А, то браслетики закріпляють так. Ага. З таких стрічок.
Máš nádherné. Prosím.
Супер.
Áno, áno.
Вон, подивіться, яка, який транспорт тут їздить. Так, а там у нас іде театральна вистава «Дівадло». О!
Вона десь пішла, іди за мною.
Це акустичний домчик. І що там роблять?
Ja už tam bolo zrejme, že to už nebudeme zatvárať, lebo...
В порядку?
Môžete nás aj podporiť, ak by ste chceli.
Добре.
Ďakujeme.
То є організатори, точніше, цей фестиваль Карпатські надації. І вони тут кажуть, можете нас підпорити, а, купити якийсь мерч. Може, і купимо зараз, побачу.
Він ранкових приїжджає до нас. Має вільний час, може прийти на
А й так, а й так. Так, то? Ага. Так, а так то на...
Teraz
Ганька, усмев. Так то затворила.
To je zaujímavá vlna, ne? Prčkavá, prčkavá.
Покажте ваш вироб. Ну, покажи свій пояс, опасок. Де він?
А де мій пояс? Ну, супер.
А. Так, і у, і у Івана от, отаска. Питання, що можна з цим зробити?
У мене є поки така ідея. Можна такий ноу-хау браслет робити.
Так, так, я... Так, так, так.
І потім його тут зав'язувати.
Я зав'яжу тобі.
Я в отличие от
А, то мама Ацера.
Áno.
Дякую вам за перегляд і зустрінемось в наступних не менш цікавих відео. З вами була Марина Осіпова на каналі В'язальна Майстерня. Пока-пока!